Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Продовжуємо готуватися до найважчого опалювального сезону. І зараз хочу вам зняти коротенький відеогайд, як користуватися автоматикою Eurosit 630. Вона зараз у нас облаштована у старий котел термо, без заміни начиння. І як все ж таки його вімкнути, а найголовніше вимкнути. Ну, по-перше, відкриваємо газовий вентиль. Ось у нас газовий кран. Далі наш газ природній надходить до самої автоматики. І що потрібно робити для того, щоб запустити систему? По-перше, виставляємо регулятором на зірочку. Це на запалювання. Виставили. Ось. Далі натискаємо саму кришечку і кнопку п'єзорозжигу. Ось тут повинен спалахнути вогник. З першого разу він у нас спалахує, як ви бачите. Далі ми тримаємо в натиснутому стані кришечку десь секунд 10-15, поки весь цей час у нас розпалюється вогник на горілці пілотній. А потім буде вже розжиг на основну горілку, і ми будемо виставляти темп нагріву. Так, ось у нас розгортається все, розгоряється. Дуже важливо підтримувати цю пілотну горілку, тому що без неї весь процес не актуальний. Ось, витримавши ми час, відпускаємо плавно. Дивимось, що у нас все горить. Як ви бачите, у нас три язичка полум'я. І виставляємо на обігрів, поступово викручуючи нашу кришечку. Ось, спрацювала автоматика. І у нас вже пішов процес повного горіння. Наша мікрофакельна головка працює. І система починає поступово нагріватися. Далі, якщо ми хочемо всю систему вимкнути, не потрібно проводити маніпуляцію з кришечкою чи будь-яким іншим темпом. Все повинна зробити автоматика в автоматичному режимі. А саме беремо, вимикаємо просто газовий вентиль. І все.
Вимкнули. Подача газу у нас припинилася, як ви бачите. І потім автоматика сама переведе у блокування газовий вентиль, бо він у нас нагрівся, і вимкнеться. Після цього переведемо наш регулятор до положення близько до зірочки, до нуля, ну, нашої крапочки. І ось все. Це повний цикл вмикання-вимикання. Все просто, все надійно і найголовніше комфортно. П'єзорозжиг, плюс дійсно гарне керування, нова автоматика. Дійсно гарний варіант для модернізації будь-якого котла застарілого. Так що ось так. Тому готуємось до сезону. Звичайно, окрім... О, зараз ви бачили, звук був. Це вже вимкнулася автоматика, перекрила подачу газу. Окрім у нас газового, є пічне та електричне опалення, тому усі види опалення повинні бути вдома. Ну, якщо у вас, звичайно, приватний дім. А якщо у вас не приватна є квартира, то, звичайно, треба модернізувати і шукати альтернативні джерела, якщо це буде необхідно. Так що так, ми вже готові і сподіваюся, ви також приготуєтесь. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте натискати дзвіночок, тим самим підписатися на всі відео, що будуть виходити. Все. Всім дякую і до нових зустрічей. Всім па-па!